Вітаю, друзі! 28 грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Схоже, що все ж таки Путін наважився на відкриття другого фронту, але не в класичному конвенційному сенсі цього слова, а енергетичного. Мова йде про постачання російського газу до Європи. Це питання стало предметом широких дискусій сьогодні в кулуарах Європи, європейських чиновників, багатьох компаній, які тиснуть зараз на Україну. І, як говорить МЗС, вони не виключають того, що постачання газу після 1 січня 2025 року буде продовжено до Європи, постачання російського газу. Про це зараз по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Залишилося трішки менше половини від необхідної суми. Нам потрібно терміново відремонтувати хлопцям РЕБ та автомобіль. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, які деталі відомі сьогодні цього скандалу гучного, який стосується постачання газу російського до Європи? Ви знаєте, що ми мали перший такий скандал із компанією «Сокар», яка підписала контракт із «Газпромом» на переговори, скажу так правильніше, для того, щоб продовжити постачання російського газу під маркою азербайджанського до країн Європейського Союзу. Головними споживачами російського газу у Європі сьогодні є Будапешт та Братислава, Угорщина та Словаччина. І саме вони тиснуть на Україну сьогодні і інші, звичайно, аби ми все ж таки продовжили цей контракт. Двічі зустрічалися на рівні керівництва «Газпрому» та України делегації, які обговорювали можливість постачання газу. Сокар пропонував, аби вони обмінялися із Росією газом і постачали через українську ГТС російський газ під маркою азербайджанського. Втім, не домовилися. Чому, поки що сказати складно, але МЗС каже, що не виключає того, що з 1 січня газ все ж таки йтиме до Європи. Вчора ви знаєте, що був гучний скандал між Фіцо та Зеленським, між Словаччиною та Україною. Фіцо пригрозив Україні припиненням постачання електроенергії, якщо газ не буде постачатися до Словаччини після 1 січня 2025 року. Ну і Зеленський сьогодні відповів йому, що це фактично відкриття другого, але енергетичного фронту після того, як Фіцо відвідав Кремль. Фактично Путін благословив на таку війну Фіцо, до якої долучається час від часу Угорщина, але в Угорщини дещо кращі позиції, оскільки вона може отримувати газ із Туреччини. І сьогодні у виданні Bloomberg виходить матеріал, в якому відверто шантажують Україну тим, що якщо Україна не продовжить транзит російського газу, то росіяни будуть бити по українській ГТС, будуть її знищувати, а країни Європи між собою пересваряться. Про що, власне, мова в цьому матеріалі, я хотів би вам навести кілька цитат з нього, бо це дуже важливо. Називається стаття «Угода про транзит російського газу до ЄС завершиться 31 грудня. Словаччина посилює тиск для продовження потоків». В принципі, вони не пишуть нічого такого утаємниченого чи невідомого нам, але розставляють акценти неприємні для нас.
В виданні повідомляється про те, що Роберт Фіцо та група центральноєвропейських компаній, тобто не він один, тиснуть на Україну для продовження саме цього транзиту. І Будапешт і Братислава все ще покладаються на дешевий газ від Газпрому. І риторика справді з усіх сторін суттєво загострилася, і зараз відбувається шалений тиск на Україну. І там, зокрема, наводиться наступна цитата, що Зеленський має врахувати необхідність захисту 38 600 кілометрів газопровідної системи країни, тобто України. Система може стати мішенню, якщо це сталося зі сховищами газу та джерелами живлення. Це також створить технічні проблеми, які ускладнять опалення будинків по всій Україні взимку. Що це, друзі, як не енергетичний шантаж і тероризм? Класичний. І видання наводить цитату Крістіана Егенгофера, старшого наукового співробітника аналітичного центру ЦЕПС у Брюсселі. Брюссель – поважна інституція. Питання ризиків для української інфраструктури звучить у дипломатичних дискусіях. Це може стати порятунком для Зеленського, якщо він вирішить дозволити продовження транзиту. Бо справді ми в великій мірі залежимо від допомоги Європи. І не лише у військовому плані, друзі, а й у фінансовому в тому числі. Нагадую, що величезні кредити і навіть безповоротні ми отримуємо від Європейського Союзу. Скраплений природний газ, тут уже дещо інша історія, по цей день надходить до багатьох країн Європейського Союзу, серед яких Франція, Бельгія, Іспанія, Польща і інші. Втім, 15-й санкційний пакет Європейського Союзу обмежив таке постачання і наступного року і надходити буде менше. Втім, 24-й рік відзначився найбільшим об'ємом закупок за весь період з початку широкомасштабного вторгнення. Альтернативою російському скрапленому газу в Європі буде американський. Дональд Трамп обіцяє закидати, завалити Європу цим газом, але якщо вони його будуть купувати, питання буде ціни. Поки що це відкрите для дискусії запитання. І також у виданні наводиться цитата ще одного аналітика Бота Іяліса. Він є старшим аналітиком Призм, фірми стратегічної розвідки. Він говорить, що суперечка навколо російського газу посилить розбіжності між членами Європейського Союзу, чітко узгоджуючись із зацікавленістю Росії в тому, щоб європейська підтримка України розпалася. Ну, як на мене, це прямий натяк. Якщо ви не продовжите транзит газу, європейські країни між собою пересваряться і допомоги ви отримувати не будете. Якщо погодите, буде зовсім до навпаки. Але є заява про те, що нібито припинення постачання газу до Європи не вплине на ціни. Втім, я відзначаю абсолютно іншу зараз тенденцію, хоча Європа насправді і закупилася російським газом в період літній в достатній мірі, його буде достатньо, щоб пройти опалювальний сезон, втім ціни на газ зростають на тлі заяв Путіна про те, що транзиту газу у 2025 році не буде. Загалом Росія постачає зараз до Європи 15 мільярдів кубометрів газу.
Природнього і отримує приблизно до 5 мільярдів доларів до свого державного бюджету. За оцінками «Газпрому», постачання газу до Європи вимірюється об'ємом в 30 мільярдів доларів. Хто зараз тут правий, хто говорить не зовсім правду, це не настільки важливо, але варто зрозуміти, що залежність Європи від російського газу суттєво поменшала від початку широкомасштабного вторгнення внаслідок того, що відбулася серйозна диверсифікація джерел постачання. Але присутність саме російської частки дуже важлива і для «Газпрому», і для Путіна, як шантаж. Ви знаєте, що в п'ятницю Фіцо заявив наступне, я вам зацитую. Зацитую свідомо для того, щоб ви зрозуміли рівень маніпуляції. Припинення транзиту російського природного газу через Україну – це не просто порожній політичний жест. Це надзвичайно дорогий крок, за який ми в Європейському Союзі заплатимо, сказав Фіцо. За його словами, припинення транзиту російського газу коштуватиме Європейському Союзу додатково 120 мільярдів євро або 125 мільярдів доларів втрат на енергоносії впродовж наступних 2 років. Ну, це типова маніпуляція, тому що об'єми грошей значно менші, вони в 100 разів менші, аніж те, що говорить Фіцо. Зеленський відповів наступним чином вже сьогодні і каже, що, схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України коштом інтересів народу Словаччини. Тільки це може означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів. Хоча частка електроенергії, яку ми отримуємо від Словаччини, вона сягає приблизно 19%. Ми це питання, говорить Зеленський, вирішимо, вже проводяться переговори з іншими експортерами електроенергії до України на випадок, якщо така електроенергія нам буде потрібна. А буквально днями Фіцо говорив про те, що Зеленський пропонував йому 500 мільйонів доларів як компенсацію за неотримання російського газу. Зараз він говорить, що Європейський Союз втратить 120 мільярдів євро наступні 2 роки. Не сходиться математика зовсім у Фіцо, але сходиться політика, тому що він відверто лобіює інтереси Кремля. І, звісно, як на мене, ця історія має отримати відповідну реакцію у Європейському Союзі, але Європейський Союз, Європейська комісія воліють поки що мовчати. Що мені особисто вказує, що можуть продавити саме продовження транзиту російського газу через територію України з 1 січня 2025 року, про що говорить Міністерство закордонних справ України. Які можуть бути варіанти? Ну, по-перше, згаданий мною Сокар, обмін газу між Азербайджаном та Росією. На паперах вони обміняються ним, хтось навіть ще там гарно заробить, а постачатимуть і далі російський газ до Європи під маркою азербайджанського. Поки що такої домовленості нема. Другий варіант. Орбан запропонував перенести місце продажу російського газу на фізичний кордон між Росією та Україною.
І третій, його поки що немає, це просто постачання російського газу. На що ми, звісно, не підемо, тому що це фактично буде програш для України. Така, друзі, історія з газом, вона, на жаль, не припиняється. Я буквально вчора коментував це питання в ефірі 24 каналу і наголошував на тому, що очікую продовження тиску на Україну для того, щоб російський газ і далі йшов до Європейського Союзу. На превеликий жаль. Це також буде для Європи дуже вигідним інструментом торгу із Дональдом Трампом. Вони скажуть, так, ми можемо не купувати російський газ, якщо ти свій будеш продавати дешевше. Їхні інтереси, на жаль, вище, аніж наші. Але це, як на мене, дуже і дуже небезпечно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити саме про газове питання і про другий фронт, який відкриває Путін у Європі проти України. Підписуйтеся на канал, обов'язково долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!